Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу почати відзнімати в'язовлог. У нас сьогодні понеділок. Ой, яке сьогодні число? 6-го, по-моєму. Так, 6 серпня. От що значить на роботу не ходжу. Так, 6 серпня і насправді зараз не ранок, а вже вечір, вже 8 годин вечора. І я трішечки сьогодні завершувала деякі свої роботи і хочу вам похвалитися. Ось таке у мене вже готове повністю платтячко, воно ще не пране. Я щойно-щойно заправила всі кінчики. Трішечки тут ось цей рис на горловинці, ну, трошки він ліг якось так. Ну, але вже так я намагалася і так, і так гачком перев'язувала, але все рівно воно в мене так, оці середні петлі получились в мене такі. Ну, вже переробляти не буду. Я поспішала, тому що наша поїздка таки відбудеться. І платтячко повинно <laughs> доїхати до своєї власниці. Зараз я його поперу, хоч би ще не забути потім сфотографувати його для свого в'язального альбому. Ось так. Ось таке платтячко. Я дуже задоволена, але вийшло саме таким, як я собі його уявляла. Так, нагадаю всім, що я в'язала, так, ось в мене залишилося скільки ниточки з двох моточків. Неповних 200 грам в мене пішло. Так, і не знаю, що я вам показую, видно вам? Ось так. Так, і ниточка ця називається Alize Cotton Gold Baby Soft, по-моєму. Вроді би так. Я не маю етикеточки, щоб вам показати номер відтінку. Ну, він в палітрі там один такий відтіночок. Так, і ще що я просувала. Сьогодні не просувала, вчора до пізнього вечора я просувала. <clears throat> Ні, не вчора.
Сьогодні я зранку просувала. Вчора ж була неділя. <clears throat> І в мене вже всі дні попутали, дівчат. Думала, піду в відпустку і буде. Так, дивіться на мою подушку. Я вже її набила холофайбером. Також поспішаю, бо ну, за сьогодні, ну, максимум за завтра мені треба її завершити. Я думаю, що я завершу. Мені залишилося тут зробити ось ці розвороти. Не знаю, чи вона мені вийде така, як я собі її уявляла, ну, але вже яка вийде. Можливо, інша, коли я другу буду в'язати, вийде краще. Я врахую якісь певні нюанси. І це, ну, приємно, досить приємно. Тут мені холофайберу вже не стало, то вона тут <laughs> досить така м'якенька. Ось така подушка. І з моточка у мене ще є тут трошки пряжі. Ну і я маю ще один моточок, повинно мені вистачити. Я думаю, що менше піде, як два моточки, тому що тут вже більша половинка вив'язана. Головне вив'язати оці вкорочені рядочки, а сюди воно вже піде швидше. Ось так. Ось такі просування. Думаю, що цей в'язовлог повинен бути насичений. Дещо вам познімаю в дорозі, дещо в нашій подорожі. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. Так що на сьогодні все. До завтра. Так, вітаю, дівчатка. Сьогодні у мене вівторок. І я хочу вам похвалитися. Так, не знаю, вам видно, як вам показати. Ну, ось так, у мене є готова робота. Я встигла. Ура! Так, ну що вам скажу, дівчат? Трішечки вона не зовсім така, як би я хотіла. Трішечки тут ця подушечка, трішечки є, ну, помилки, звичайно, є. І якщо б я не спішила, якщо б я мала час, <laughs> я, звичайно, би намагалася перев'язати там, де помилки. Але я зрозуміла, що тут я Коли я вив'язувала оці поворотні ряди, і напевно, що деякі петлі я не пров'язала дві разом, тому що ви можете бачити, не знаю, вам замітно, ось ця половинка вужча, ось ця ширша. Ну, але на функціональність це не впливає, мені здається, що, можливо, так і добре, коли хочеш, щоб було більше подушечка, лягаєш на цю сторону, коли менше на цю сторону. Ну і трішечки, мені здається, вона вийшла мені завелика в тому плані, що треба було ось цей розворотик робити ближче. Ну, а можливо і ні. І, знаєте, мені прийшла така ідея, не знаю, <laughs> я зараз поки відпустю, в мене маса ідей, маса планів. Я тільки боюся, що як я вийду на роботу, що цим планам не судилося збутися. Ну, але я б хотіла вив'язати таку подушечку ще для своїх онуків. Тим більше, що мого Лук'янчика буде день народження, і, можливо, щось таке поєднати я би хотіла, ну, наподобі іграшки. Зробити подушечку, але щоб це була іграшка. Мені Марійка із каналу Марусина Скринька Рукоділля написала під, вже не пам'ятаю, чи це були під стартами, під відео, чи це було в вернісажі осінніх барв. Ну, написала коментар, що чи я не задумувалася про майстер-клас. Мені приходила така думка відзняти майстер-клас, тому що, напевне, що я переглядала, до речі, дівчата, я дивилася, ну, хоча б переглянути, як її в'язати, цю подушку. Я не знайшла, тим більше україномовних взагалі не знайшла. Були на англійській мові, щось таке було, але я не настільки добре володію англійською, і в мене дуже мало часу було. І тому я вирішила, що я буду в'язати інтуїтивно, так, як в мене виходить. Ну і ось так, я задоволена. Я мега задоволена. Сказати, що я задоволена, нічого не сказати. Ну, бачите, так, отак. От я б хотіла, щоб вона ось так була. Ще, напевно, що більше треба було розворотику. Ну, але така в мене готова річ є. І, боже, дівчат, за тиждень я зв'язала готову роботу. Це, я не пам'ятаю, якої таке було. Я мега молодець.
На сьогодні у мене буде все. До речі, сьогодні вже <laughs> досить пізно, 11 годин вечора, ночі, можна сказати. Ага, і скільки в мене пішло? Чекайте, бо в мене думки плутаються і я перескакую. Так, у мене пішов не цілий моточок, от стільки в мене залишилося. Ну, я не знаю, чи тут 10 грам є, чи немає. Тобто, сміло на таку подушку можна брати один моточок і вам вистачить. Спиці я брала номер 4. Класно в'яжеться. Де-не-де тут, бачите, напевно, що там, де були розвороти, де-не-де бувають такі дирочки. Але я ось тут я зашивала, петля в петлю робила такий шовчик. І ниточка була, і я просто цією ниточкою пройшлася по, ну, там, де були такі більші дирки. І все. І ось така чудова, чудова річ у мене тепер є. В дорогу можна їхати. Так, набила я холофайбера, мені здається, так, вона не надто м'якенька, але така. Так, дівчатка, я підключуся вже завтра до вас. Сьогодні я ще пров'яжу, певно, рядочок кардигану Владового. І напевно, що піду спати. Так що на все добре. Усім пока, до зустрічі.
Сьогодні у нас середа 9 серпня, і ми з Владом вирушили у подорож. Я, напевне, що буду таким підключенням своїм завершувати це відео. Покажу вам деякі пейзажі, які ми проїжджали. А наступне відео вже вийде суто про подорож. На все добре. З вами буду на сьогодні прощатися. Усім пока!